Нічне купання обернулося трагедією, а діти жорстоко побили собаку. Надзвичайне в Кривому Розі. Завершили підготовку до навчального року. Школи визначились з форматом занять, облаштували понад сотню укриттів. Дерусифікація оголошень. У Кривому Розі масово знімають російськомовні вивіски. В студії Владислав Авдієнко. Вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. І починаємо з надзвичайного купання ціною у життя. Вночі компанія відпочивала на Зарічному. За словами очевидців, люди вживали спиртне. Один з чоловіків пірнув у річку Саксагань і не виплив. Потопельника шукали аж до ранку і зрештою виявили тіло усього в декількох метрах від берега на 3-метровій глибині. Нагадаємо, це вже друга смерть на воді за останній тиждень. На Гданівці в Інгульці потонув 12-річний хлопчик. Містян закликають не купатися цьогоріч через незадовільну якість води та відсутність рятувальних постів. Били палицями та камінням. У Кривому Розі підлітки жорстоко познущалися із дворового собаки, повідомляють очевидці. На відео видно, як група дітей розмахує палицею біля тварини, загнаної у кут. Одна з дівчаток намагається захистити її, вириваючи дрючок з рук нападників. Собаку на прізвисько Дора розшукали волонтери й передали ветеринарам. У нього забій внутрішніх органів, проблема з жовчним міхуром. Триває збір на лікування постраждалої тварини. Можна долучитися за реквізитами, що зараз на ваших екранах. Збитків на 275 тисяч гривень. Держрибагентство викрило браконьєрів, які незаконно рибалили на Карачунівському водосховищі. У 4 сітки мародери добули аж 64 кілограми риби. Їм загрожує штраф або до 3 років обмеження волі. У відомстві просять очевидців повідомляти про порушників на гарячу лінію. Телефон на ваших екранах. 90% навчальних закладів Кривого Рогу із сертифікованими укриттями. Влада привела до ладу понад сотню сховищ у школах. Втім, навчатись все ж вирішили онлайн із можливістю консультацій вчителів. Як підготувались до 1 вересня, дивіться далі у сюжеті. Укладають плитку, штукатурять стіни. У Криворізькій гімназії номер 74 завершують ремонт укриття. Його розширюють, аби вмістити щонайменше 4 сотні учнів. Так буде можливість проводити навчання очно. Ремонт коштом міського бюджету.
Наше одне із основних буде завдань не тільки безпека дітей, а те, щоб їм було комфортно тут і затишно. Кожна стіна буде обладнана певними навчальними задачами. Тут буде і математична, і природнича, і мовна зона.
Наразі сертифікацію ДСНС пройшли понад 2 сотні укриттів в освітніх закладах Кривого Рогу. 107 з них у школах. Місто готувалось до 1 вересня по максимуму.
Зараз будуються три укриття в школах номер 84, 113, 123, там, де немає підвалів, там будуються у дворах.
За минулий рік наші школи отримали 3890 одиниць комп'ютерної техніки.
Втім, на консультаціях із батьками освітяни дійшли висновку. Безпекова ситуація не дозволяє організувати навчання навіть у змішаному форматі. Вирішили, буде дистанційка із можливістю проведення офлайн-консультацій в укриттях шкіл за згодою батьків. Владислав Авдієнко про Кривий Ріг. У Кривому Розі завдяки службовій вівчарці вдалося знайти двох дітей. Дівчатка віком 9 та 10 років вийшли з дому вранці та довго не поверталися. До поліції звернулася схвильована бабуся. Малечу почали шукати кінологи. Вівчарка Ліра одразу взяла слід і привела правоохоронців просто до дітей. З ними все добре, наразі вони із рідними. Дерусифікація оголошень. У Кривому Розі масово демонтують вивіски, надруковані російською. З вулиць зникли написи «Продукти», «Помой машину сам», «Сервісний центр», «Широкоформатна печать оптової ціни на лом». У міськраді запевняють, це тільки початок. Закликають підприємців самостійно замінити рекламу на україномовну. Голіруч підіймають важелезні механізми, працюють і вдень, і вночі задля перемоги. Бійці 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка показали, як ремонтники лагодять пошкоджену у битвах техніку. У польових умовах їм вдається відновлювати броню, аби повернути її назад у бій. Слава героям! І до новин спорту. Вихованець Криворізької спортшколи номер 10 Ярослав Водоп'янов став чемпіоном Європи з легкої атлетики. Він стрибнув у довжину на 7,5 метрів, виборов дві золоті й одну срібну медалі. Результативно провели змагання в Олександрії та Черкасах і криворізькі тенісисти. Додому привезли два золота, два срібла і бронзу. Вітаємо переможців та призерів. Бажаємо нових здобутків. Це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимося за тиждень.